Ну що, львів'яни, стидно вам? Всім привіт! Юрій Ніколов з «Наших грошей» сьогодні з епічною розкладкою по Герману нашому Сігізмунду Галущенку. Звідки взявся цей прекрасний мужчина, що зараз він не сходить з плівок НАБУ, з усіх популярних ютуб-каналів? Хто його привів, цю політичну тварину, у владу України? І хто йому відкатував бабки? І яку корупційну схему організував? Все сьогодні. Отже, Герман Валерійович Галущенко. Він, виявляється, мій однолітка, ми обидва 73-го року, але, на відміну від мене, він народився у Львові. Там сформувався і звідти потрапив уже в вищу політику. Ви не повірите, як наскільки воно старе, але ще за часів Кучми. Він ще, будучи хлопцем 24 років, ну от закінчив університет, навчився бути юристом якимось, і пішов куди? Зразу в офіс президента Кучми працювати. 97-й рік. Це Табачник, це ще оті злочинні часи. Тоді ще, нагадаю, Табачник, це таки чучундра була, от зараз багато хто вже не пам'ятає цього мужчину. Але, по суті, це, ну, як на мене, такий самий зрадник України, як згодом був Деркач. Табачник тягнув абсолютно прорашистські наративи. Тому не дивно, що Галущенко почав формуватись під ним і став таким, яким є. В адміністрації президента він тоді совався понад 10 років, працював у різних структурах. Людина з 25 до 35 формувалась як чиновник, обростала скілами різними в різних структурах, заносила навіть в Міністерство охорони здоров'я, працював юристом у структурі, яка відає там допуском лікарських препаратів до всього, обростала зв'язками. І зрештою, знаєте, такий сформувався не публічний юрист, але він знає усіх, усі, кому надо, знають його. Ну, такий полезний рішака. Потусувався в житті він в Мін'юсті, в районі дипломатичної служби. Заносило його аж на таку посаду, я зараз її вам прочитаю, щоб ви розуміли, наскільки це странний тип. Він представляв Україну в Американській асоціації міжнародного права, був арбітром від України у Міжнародному центрі вирішення інвестиційних справ у Вашингтоні. Ну от уявіть собі, наскільки широкий кругозір у цієї людини сформувався на момент, коли до влади уже повноцінно у якості президента в 2010 році прийшов Віктор Янукович. От на той момент, це вже у нас до Енергоатому наближає, на той момент Енергоатом контролювався угрупуванням Народного фронту. Обличчям його було, так, для обкладинки, да, Микола Мартиненко, керівник Енергоатому Юрій Недашковський. Звісно, вони працювали по тим правилам, які були на той момент. Ми потім ті правила знаходили там в тендерах, бачили, як ціни скакали. Назвемо це так. Якщо взяти це за норму корупцію, тоді нехай буде там 100%.
От з часів Ющенка, то потім все полетіло вверх і вгору. Десяті роки Янукович віддає енергоатом, ну він зачищає от енергоатом від оцих мартиненковських людей, і він віддає його угрупуванню Деркача. Той самий Андрій Деркач, от екскурс в історію, зараз от молодь теж, можливо, не знає, не пам'ятає. Андрій Деркач – це син одного з перших голів СБУ в історії незалежної України Леоніда Деркача. Це такий не афер-проходимець, а осознаний і кончений муділо. От такий калібрований. У нього були і чекістські такі історії в бекграунді, звісно, але він завжди грав в політику. От ще, от коли наш Сигізмунд Галущенко після першого Майдану 2005 року, він ще совався на якихось там середніх позиціях в офісі президента, тоді Деркач уже був висхідною зіркою політики. Деркач на той момент був власником медіахолдингу «Ера». От ключове там медіа таке в ньому було, Радіо «Ера», воно проводне було спочатку по всій Україні діяло, ну всі знали його. І Деркач тоді, от за часів от Ющенка, от після Майдану, він проник в Соціалістичну партію України. Соцпартія на той момент ще була одною з такої промайданівських сил, її очолював Олександр Мороз, поки ще там в маразмі не став конченим на всю голову. І тоді от соцпартія входила в таку от, ну, помаранчеву коаліцію. І, звісно, Деркач в цій коаліції грав одну з важливих ролей, оскільки його медіахолдинг всіляко допомагав тоді от помаранчевому Майдану. Вплив Деркача під час Майдану був настільки високо оцінений в офісі президента Ющенка тоді, що Деркача реально призначили керівником «Енергоатому». Ну, ненадовго, буквально на рік, півтора-два, але достатньо, щоб Деркач от при Ющенку ще отакий, знаєте, став власником власного племені в атомній галузі. Воно зіграє потім свою роль. Потім Деркача, звісно, зачистили звідти. Деркач зайнявся політикою, він задружбанився з Юрієм Луценко. Це тоді був провідний діяч в Соціалістичній партії України. Деркач сам зайшов в соцпартію, зрештою її хакнув. Настільки хакнув, що коли Янукович прийшов у владу у якості прем'єр-міністра, він же ж прийшов на штиках нової коаліції на той момент, в яку входили Соцпартія, Блок Литвина, Партія регіонів. Так от, Соцпартія ж не на рівному місці це зробила. От, бо вже вона була от, ну, все уражена оцією рашистською бацилою, яка потім діяла в партії регіонів, в ОПЗЖ і так далі. Деркач, звісно, нарощував свої зв'язки. Він породичався з Володимиром Литвином. Що, можливо, хто пам'ятає, там країні потрібен Литвин. Діти Деркача Литвина одружилися. Деркач, умовно кажучи, на період, коли Янукович став президентом, це вже був досить впливовий гравець в українській політиці. І коли Янукович роздавав уже всім своїм хлопцям поля для окормлення, звісно, «Енергоатом» він знову віддав Деркачу.
Деркач уже сам туди не пішов, він призначив туди керівником такого собі Константінова, ну це такий атомний менеджер, і почав наводнювати «Енергоатом» своїми людьми. От тоді вперше офіційно в «Енергоатомі» засвітився Герман Галущенко, він працював от якраз от одним з провідних юристів державної атомної компанії. От тоді він уже нарощував оці розуміння, як в «Енергоатомі» влаштовані оці внутрішні механізми, на які кнопки треба тиснути, щоб перекривати потоки. Паралельно з Галущенком в тих галузях почали з'являтися от такі атомні менеджери, як Бояринцев, це багаторічний помічник народного депутата Деркача. Ігор Миронюк багато років був помічником нардепа Деркача. Миронюк пізніше, от уже зараз плівок НАБУ, нам став відомий як Рокет. От Галущенко як Сигізмунд, а цей як Рокет. І вони в цьому групуванні, яке нам стало зараз відомим, знаменитим, виконували різні ролі. От виявилось так, що Галущенко забезпечував білу легальну історію злочинного угрупування. Тобто вирішував всі питання на рівні уряду, міністрів, ну, державних структур. Ну, бо, умовно кажучи, якийсь пацан з вулиці не може позвонити міністру і сказати: слышишь, там надо, щоб Енергоатом список очень важных предприятий поставил, короче, подай там иск в суд какой-нибудь, внеси нас какой-то реестр. Так не можна. Да? Це має реально робити інший міністр. От Галущенко і був тим міністром, який вирішував всю цю юридичну білу легалізаційну схему, щоб угрупування було неуязвиме. А оцей помічник Деркача Рокет, Ігор Миронюк, він якраз займався чорним, бекофісним всім цим гамузом. І от він уже був офіційно в Міністерстві енергетики у Галущенка помічником. І вже з цієї посади, от те, що нам зараз НАБУ показує на плівках, він приймав всяких рішал уже бігунків, які приносили кеш, зібраний з підрядників «Енергоатому», і влаштовував уже схему по розподілу грошей. В тому числі от Ігор Миронюк був та людина, яка вирішувала, скільки і як заплатити Сигізмунду Галущенко. Ну, звісно, за погодженням з Міндічем. Тепер ми розуміємо, що зарплата або ж стабільний певний дохід Галущенка в цьому злочинному угрупуванні становив мільйони доларів на рік. Зараз відомо, що з 2021 по 2025 роки в його інтересах було розподілено близько 10 мільйонів доларів з діяльності оцього атомного шлагбауму. Гроші, умовно кажучи, воровані в «Енергоатомі», вносились в офшор в Ангільї. Це Карибське море, це саме оті от острова, до яких ми звикли в кіно і всяких різних витоках, що це оті секретні офшорні структури, в яких все і відбувається недоступно для правоохоронців. Воно майже так і було, але НАБУ вдалося це розкрити за допомогою міжнародних структур. Я не кажу ЦРУ, але я кажу, що міжнародні структури допомогли НАБУ проникнути в усі Таємниці цього злочинного угрупування. Ще 100 мільйонів з цього офшору поки що НАБУ не оприлюднило, кому воно належало, але це все попереду, оскільки з оприлюднених НАБУ плівок, от останніх, да, де от фігурував саме Галущенко, нарізано, да, от так, що, мовляв, це розмови от, там роки та тільки про Галущенка. Цілком очевидно, що там так само записано, скільки і кому іншим платилось грошей з цього общака офшорного. І цілком зрозуміло, що там будуть люди і вище Галущенка. Тут просто питання часу і отримання достатніх доказів, знову ж таки, з боку міжнародних структур, а це і офшорні юрисдикції в Карибських морях, і Швейцарії, де, зрештою, відбулося остаточне вибілювання грошей. Це все попереду. От у мене серце не йокає, коли я кажу, що типа, ну подождем, подождем. Да? І цей вже поїзд, ну, неможливо якось розвернути, зупинити. Це можна зробити тільки одним шляхом, якщо тепер Зеленський повернеться до плану знищити НАБУ і САП, аби вони припинили свою <laughs> злочинну діяльність по викриттю злочинців в угрупуванні людей Зеленського. Це може бути? Може бути. Чи це буде реалізовано? Не знаю. Поживемо, побачимо. Сподіваюся, що ні. І, як то кажуть, у злочинців вистачить розуму хоча б просто попитатися тихонечко в ліс уйти. А у найсміливіших вистачить розуму дати покази на інших. Да? Ну, от Галущенко от зараз має унікальний шанс дати покази на решту, хто там з ним в общаку бабки отримав, тоді поблажка вийде. От серйозно, не шучу. Галущенку, в принципі, то втрачати нічого. Дружину, з якою він там трьох дітей завів, він з нею вже розвівся, хоча, як пристойний батько, аліменти їм викатував, будь здоров. Да? Ну, назвемо це аліменти. Бо він з цього общака, ну, було направлено кілька мільйонів доларів в Швейцарію, де дружина і осіла, в тому числі на оплату того магічного коледжу. Елітні якісь діти, в тому числі син Галущенка, за один рік навчання витрачали до 200 тисяч доларів. Ну, от уявіть собі цю сумасшедшу цифру. У Галущенка, от як уже такий обрізаний в Україні, йому ніхто, ну він нікому не потрібен. Він уже чудово розуміє, що Зеленський його викинув, відюзав і просто от порвав. Його звільнили от з усіх міністерств, з усіх посад, і все, він нікому не нужен. От його ще затримають. Галущенко сам мусить наймати якихось адвокатів, за нього не біжать, там не ломляться якісь странні товочки вносити 200 мільйонів гривень. Нікому ти не нужен. Так дай покази, чого ти соплі жуєш? Тоді є шанс просто, от реально є шанс хоча б дожити старість з дітьми. Ну, і дружина, можливо, прийме, да, кому ти ще нужен. Коли тепер вся ця історія зрозуміла, і ми тепер знаходимося в очікуванні просто нових відкриттів, ну от коли оці варани з НАБУ Просто будуть йти далі за ворогами, яких вони вже затоксичили, ну, в тому сенсі, що вони вже розуміють, да, хто ще був в цьому групуванні, хто там на горі був, як до цього всього лінкувався там Міндіч, да, яким пристіжним тут збоку Єрмак, ото все. Вони вже йдуть, вони вже на цьому шляху. Це, друзі, це тепер питання часу і заходів контрвпливу, да, які може вжити ще Верховний головнокомандувач. А він може вжити весь час, поки угрупування оце Міндіча, оце Галущенко працювало, Зеленський надавав дієву допомогу цьому угрупуванню. Ну, по-перше, ще коли Атом ділився у 2019-2020 роках, коли Зеленський тільки прийшов до влади, Зеленський, зрештою, віддав перевагу саме цьому угрупуванню Галущенка. Там була певний час боротьба внутрішніх кланів, атомників. Коли ще тоді у Зеленського першим помічником був Шефір, це його подільник по кварталу 95, уже відбулись смотрини, оце вже вхідчини відбулись, і Галущенко разом зі своєю командою був окнутий на цю посаду, я так розумію, ще десь у 20-му році. Тоді ще Галущенко був віце-президентом «Енергоатома», він, так би мовити, знизу, да, захоплював владу в цій структурі. Але на початку 21-го року вже був створений оцей офшор на Ангілії, оцей воровський общак для грошей. Да? І потім от Галущенко зробив траєкторію, що Зеленський і Єрмак вже призначили Галущенка міністром енергетики. Це 21 рік, ще до вторгнення. Шефір тоді поступово розчинився десь в якихось таких от параноїдальних конспірологічних історіях про замах на нього, про якісь там трабли з самим Зеленським, що там не поділили чи думку якусь, чи життєву впевненість в тому, яку роль там має виконувати Єрмак і Міндіч і так далі. Ну, в общем, Шефір розчинився, а разом з Міндічем Галущенко зробив великий крок вперед у 21-му році. Ці прекрасні люди, звісно, провадили свою діяльність на енергоатомі в великих масштабах. Ну, десь, умовно кажучи, на рік енергоатом тендерить близько 20-30 мільярдів гривень. Загалом загалям, от по всьому. Якщо уявити 10% цих всіх сум, то, звісно, один ангільський офшор не закриває всі ці історії. Цілком можливо, що кубишки ще були якісь, да? Або інші бек-офіси там ділили, або ще в якийсь спосіб, або хтось тирив у своїх, не докладував в общак. Ну, там мають розбиратися більш компетентні люди. Для нас от важливо в цій історії те, яку роль грав сам Зеленський в цьому групуванні. Це от дуже показово відбулось на історії з рашистськими атомними блоками, які валялись у Болгарії, і от прямо під час вторгнення наші вирішили ці блоки купити.
Бо щоб що? Бо оказується, щоб достраювати Хмельницьку атомну електростанцію, щоб років через 10 оці там блоки з'явились, і років через 10 вони щось освіщали. А до того моменту, щоб можна було там строїти і піліть в одному місці, от під дахом оцієї державної таємниці енергоатому, коли все непрозоро, все непонятно і взагалі шлагбаум.
Найбільша буде ця Хмельницька станція, ми її добудуємо обов'язково, і це дійсно такий гігант.
У 24-му році цю історію почали пушити. Провідником її був публічно, от реально Галущенко, ну от з представниками енергоатому. Вони виходили, вони заявляли, але навіть в «Слугі народу», ну у цьому скопіщі зелених кнопок, були люди, які розуміли бредовість цієї ідеї. Ну дивіться, рашисти нам розносять енергетику, ну маленькі станції, а ми, називається, давайте, замість того, щоб думати, як відновити це тут і зараз, ну щоб у нас електрика тут і зараз була, давайте строїть отаку велетенську хірабору, яка буде через 10 років. І вона нам зараз тут нічим взагалі не поможе. І тому у «Слугах народу» не було навіть консенсусу стосовно цього, вони не давали голосів. Законопроект відповідний провалювався у Верховній Раді. Галущенко тягнув законопроект, оскільки не хотів, аби енергоатом, ну так би мовити, з власних коштів, тоді вже на той момент була піднята ціна електроенергії майже у 2 рази для населення, тобто в енергоатомі вже сформувався жирок, да, оцих грошей. Але він не хотів це робити за гроші самого енергоатому з урядовими, умовно кажучи, рішеннями, бо там ті підписи б стояли, да, і за них треба було б конкретно відповідати потім, коли б брали б за жопу. Після всіх цих тьорок-матьорок, оце ж вирішили, що треба, щоб це Верховна Рада проголосувала, взяла, так би мовити, на себе оцю вину.
Я хотів би подякувати парламентарям, але не всім, а тим, хто проголосував за те, щоб у нас була можливість хоча б почати добудовувати ці два блоки.
Це були тупо блоки російського виробництва, атомні. І пхали це ж невпіхуємо Верховну Раду. Слуги народу пручались, сопротивлялись. Для мене була показова от історія одного такого впливового там в енергосекторі нардепа «Слуги народу» Жупаніна. Жупанін от реально публічно станом на 24 рік займав позицію, що типу, ну це афера, ці блоки не потрібно, не будемо. І так от реально таку позицію займало багато людей в «Слузі народу», настільки багато, що цього було недостатньо, щоб прийняти законопроект. Навіть за допомогою цих прекрасних партнерів монобільшості з ОПЗЖстів та партії фракції «Родіна», які називають «Батьківщина». Але все змінилось на початку 25-го року, коли в ситуацію публічно втрутився Володимир Зеленський. Він публічно, як то кажуть, голосом через рот заявив, що нам треба купувати ці атомні блоки, ми це будемо робити, вперед побігли, полетіли. І все.
Жупанін і вся франда у «Слузі народу» миттєво закончились. Навіть ті, хто були проти, вийшли з заявами, чому це треба. Оказується, о, там у людини Зеленський виступ, але озаріння снизошло. Інсайт прям накрив такий, що типу, а, точно, бляха, надо. І побігли приймати той закон. Прийняли.
У нас був останній шанс в цьому місяці, і після цього ми впевнені, що вже болгарська сторона була б не зацікавлена з нами в цьому співробітництві. Ми отримували такі сигнали. Тому це прям останній потяг. Ми змогли встрибнути і, дай Бог, добудуємо, так, зробимо все.
Слава Богу, от реально, от я не знаю, кому там молитись треба, ця афера зірвалась. Ну, причому не по нашій вині, <laughs> абсолютно. З нашого боку вже все були готові витрачати там десь приблизно мільярд євро на то все. З болгарської сторони зламалось. Вони вирішили просто вже не продавати то Україні з їхніх внутрішніх причин. У них самих розклади змінились, вирішили, що, мать, отак будемо ті блоки для себе використовувати. Але це вам для розуміння, от те, що Володимир Зеленський особисто брав участь у дахуванні історії цього угрупування. В цьому контексті новими фарбами грає цитата, це з останніх плівок набу. На плівках набу керівник слідства Олександр Абакумов озвучив таку фразу. Карлсон, тобто Міндіч, через зв'язки у вищих органах державної влади забезпечував збереження ключової ролі Сигізмунда, тобто Галущенка, та інших підконтрольних йому осіб у Кабінеті міністрів, а також зовнішню стійкість злочинної організації. Ще раз, вдумайтесь, Міндіч забезпечував у вищих органах державної влади за допомогою своїх зв'язків недоторканність Галущенка. На якому рівні мав би цей захист здійснювати Міндіч, бізнес-партнер і старовинний друг президента Зеленського? Ну, на кого мав Карлсон впливати, щоб захищати від відставки умовного Галущенка? Хто вище Карлсона в ієрархії? Алібаба? Перший? Більше я не знаю хто. Але і от все це вже є в НАБУ. Тому, друзі, як то кажуть, не спішимо, чекаємо, як варани роблять свою роботу. Нагадаю, варан – це така потвора, велетенська ящерка, вона розміром з людину буває, живе на Коморських островах в океані. Вона має страхітливий, жахливий вигляд, але не є таким активним хижаком, який там мощно і потужно може догнати антилопу. Воно робить інше. Воно кусає його один раз, хорошо, але має отруту на зубах, яка проникає в мишиці жертви і поступово діє. І далі варан просто ходить за цією жертвою Тупо чекаючи, коли вона десь помре, щоб бути неподалік і приступити до розділки туші. Тобто інтоксикація зараз у цьому групуванні вже відбулася. Нам вже відомі абсолютно всі прізвища. Да? Тепер просто питання наповнення доказової юридичної бази необхідними доказами, показами. Першим поблажка буде, а іншим нари, а не канари. Удачі нам всім!
Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень, і це впродовж всієї війни.